Катя і Сергій завжди мріяли жити в дерев'яному будинку, тому вирішили вкласти гроші, подаровані на весілля, в покупку ділянки. Так в дві тисячі п'ятнадцятому році почався їх шлях до здійснення мрії. Наші герої розповіли про свій досвід побудови будинку, поділилися всіма труднощами і корисними порадами. Місце Санкт-Петербург, метраж сто сімдесят два кв, рік будови два нуль два нуль, ретажі два санузли два, бюджет чотири п'ять мільйонів рублей. У виборі ділянки і початку будівництва. Наш будинок знаходиться в двадцять км від кадру, ліс, доріг майже немає, зруйновані будівлі, кілька розмічених ділянок, колишня військова частина. Ця ділянка відразу запав нам в душу. Ми приїжджали тричі і в підсумку в лютому дві тисячі шістнадцятого року стали володарями дванадцять соток в лісі. Минув рік, перш ніж ми приступили до роботи по дому. За цей час ми визначилися, яким він буде. Вже дуже до душі нам були будинки з колоди. У березні дві тисячі сімнадцятого року нам встановили стрічковий фундамент, а в травні того ж року звели стіни будинку. Про планування. Наш будинок з оциліндрованих колод діаметром двадцять чотири сантиметри, площа будинку сто сімдесят п'ять метрів два. На першому поверсі розташовується кухня-вітальня з другим світлом, спальня, санвузол, котельня і коридор. На мансардному поверсі три спальні по п'ятнадцять п'ять метрів два і санвузол. Про довгому будівництві будувалися ми не швидко, мені здається, це важливо розповісти, так як багато хто думає, що побудувати будинок – це просто вкласти гроші і заїхати в готове житло, але не завжди і не у всіх так. Після зведення стін будинку грошові кошти закінчилися. Будинок стояв під тимчасовим дахом, який незабаром порвався. Те літо було дощовим, залишати будинок ненакритим було не можна. Ми купили матеріали на дах, і чоловік прийняв рішення укладати їх самостійно. Робив Сергій це вперше, дивився ролики на YouTube, читав форуми. Пішло двадцять вісім днів, які розтягнулися на п'ятнадцять тижнів. Зараз згадую це і не уявляю, як ми зважилися на таке. Було непросто, працювали на ділянці по вихідних від основної роботи днях. Тоді на роботі по даху ми заощадили сто вісімдесят тисяч гривень. Це був дві тисячі сімнадцятий рік, а переїхали ми в будинок в грудні дві тисячі двадцятого року. Весь цей час потроху вкладали в будинок, що могли, щось робили своїми руками, а щось делегували робітникам. Запал, звичайно, іноді пропадав, були думки навіть продати цей будинок і забути про будівництво як про страшний сон. Цікавіше стало, коли ми підійшли до чистової обробки, вже відчувався, наближається переїзд. На будівництво будинку до чистової обробки було витрачено чотири-п'ять млн. Про чистової обробці своїми силами, щоб переїхати, нам потрібно було зробити житловим перший поверх. На ньому розташовується коридор, санвузол, спальня, котельня і кухня-вітальня з другим світлом. У чому ще незрівнянний плюс для нас? В дерев'яному будинку чистову обробку стін можна було зробити самим.
Ми пофарбували все в єдиний колір, але щоб вибрати його, нам знадобилося взяти чотири різних відтінку на пофарбувати. На цьому ми не зупинилися і самі поклали по всій підлозі керамограніт, він був обраний. Так як у нас тепла й водяна підлога, а керамограніт володіє високою тепловіддачею. Непростою в роботі для нас виявилася каркасна стіна, вона проходить з коридору в кухню. І тут ми ще раз переконалися, що якби всі стіни потрібно було шпатлювати під фарбування, самі б ми не впоралися, ми досі її не довели до розуму. Про кухню. Кухня брутальна чорна матова, але при цьому відсутність верхніх шаф робить її просторою і світлою. Кухонні шафи обійшлися нам в сто сорок шість тисяч гривень, доповнює кухню їдальня зона з чорними стільцями. Стіл ідея з картинок з Pinterest над його стільницею, як і над стільницею для кухонного гарнітура, працював Сергій. А металеві ніжки зробили нам на замовлення. Про вітальні зоні вітальні у нас поки що розташовуються лише диван і каркас сходів. Ми плануємо ще розташувати камін, зробити зону для читання і вмістити журнальний столик. Про санузлі. Хотіла б ще розповісти про санузлі, незважаючи на його маленькі розміри один два на два вісім. В ньому досить просторо. Вийшло це завдяки вузькій тумбочці, яка не заважає проходу, знову-таки вдалося її зробити самим. Так як в магазині відповідного розміру не знайшли, тумбочка з бука обійшлася нам в чотирнадцять тисяч дев'ятсот дванадцять гривень. До речі, можна помітити, що всі змішувачі у нас в будинку чорні, у магазині з вибором чорних змішувачів складно, тому вони всі замовлені на AliExpress і знаєте, вони дуже хорошої якості, а доставка зайняла менше тижня. Раджу придивитися до товарів з Китаю. Головне, вивчайте відгуки. На момент переїзду в будинок, грудень дві тисячі двадцять, на чистову обробку було витрачено один мільйон сто тисяч гривень. Про плани. Нам ще багато належить доробити на першому поверсі, це і люстри, і плінтуси по підлозі і на стелі, лиштви для вікон, меблі для коридору, сходи. Здається, що будівництво не закінчиться ніколи, але ми вже цим живемо, в голові багато ідей, які хочеться реалізувати, особливо це стосується мансардного поверху. Там у нас зараз тимчасова майстерня і будівельні матеріали, але в планах зробити затишні три спальні і ванну кімнату. Що б хотілося змінити, я б точно зробила більш просторим коридор і передбачила комору для кухні, а ще облаштувала б велику терасу під навісом, щоб всі літні сніданки проводити на ній. Головні поради. Мені б хотілося порадити всім читачам, не бійтеся будувати будинок, якщо це ваша мрія, нехай це буде не швидко, нехай воно розтягнеться на кілька років, воно того варте, не бійтеся братися за ремонт самі. Зараз багато корисної інформації в інтернеті, недоліки будуть завжди, навіть якщо ви все довірите будівельної організації. Не обов'язково заїжджати в один нуль нуль готовий будинок, можна зробити все найнеобхідніше, а переїхавши, потихеньку закінчувати ремонт.